Провізія, теплі речі та буржуйки. Днями цей цінний вантаж дістався до бійців батальйону «Черкаси». Гуманітарку для вояків особисто передали на передову активісти Народної ради Монастирищенського району. Збирали ж допомогу всією громадою. Більше розкаже Юлія Доброскок.
Вони вже вдесяте везуть гуманітарку нашим хлопцям у зону АТО. Цього разу понад 3 тонни цінного вантажу привезли бійцям батальйону «Черкаси». Крупи, консервація, теплий одяг та матраси. Усе аби підтримати наших вояк у холоди. А ще засоби гігієни, картки поповнення мобільного зв'язку, спальні мішки та медикаменти. Гуманітарку для солдат збирали на Монастирищині. Що найнеобхідніше на передовій, активісти вже добре знають. Приміром, ось такі пательні, кажуть, неабияк згодяться хлопцям для приготування їжі у польових умовах.
Ось такі сковородочки для швидкого приготування на вогню. Теж у нас 5 штучок є.
Привезли бійцям активісти й ось такі буржуйки для обігріву. Підсобив металевими грубками Монастирищенський машинобудівний завод.
Вони більш модернізовані, відрізняються від наших, які в нас є на забезпеченні. У них велика поверхня, достатньо ємність для того, щоб наповнити дровами і обігріву.
Поки привезли бійцям усього кілька буржуйок, та ближчим часом, кажуть активісти, передадуть у зону АТО їх більше сотні.
Підприємство «Енергетик» виготовить на твердому паливі 100 буржуйок, які також будуть доставлені на передову.
Не забули монастирищенські активісти привезти бійцям й посилки та листівки від близьких та рідних. Адже саме їх, переповідають волонтери, найбільше чекають хлопці на передовій. Юлія Доброскок, ВІККА Новини.